Коннічіва! Ваташі ва Україна джін дес. Це буде моїм привітанням на каналі, ще встигнете вивчити, що воно означає. Сьогодні ми поговоримо про маловідомий у західних країнах, ну а тим паче у нас, файтинг Tobal 2, бо реліз цієї гри відбувся лише у Японії. Ви мене запитаєте, а чому ти розпочинаєш відео одразу з другої частини? Ти що, той во? А я вам відповім: чому ми будемо говорити саме про другу частину, бо якимось дивом диск з цією грою у мене зберігається вже понад 24 роки.
Так.
Звідки його відколупав тоді наш знайомий власник ігротеки, невідомо, але ось він власною персоною. Це також одна з перших ігор, у які я пограв на консолі Sony PlayStation, та один з перших файтингів, які я взагалі побачив у 3D. Першим був Tekken 2 та Virtua Fighter. На жаль, не пам'ятаю частину. А третім ось Tobal 2. Цікаво те, що у дитинстві мені було по барабану, що десь у світі існує перша частина. Я сприймав цю гру самодостатньою. І про Tobal 1 західний світ знає більше, бо у Європі та Америці вона релізнулась, на відміну від другої. Чому так відбулось? Ну, якщо вірити Вікіпедії, то за межі Японії вона не виходила через надто заплутаний код, який не дозволяв накатити англійську локалізацію. Але у 2007 році гра таки була перевидана у складі серії Legendary Hits від Square Enix. Взагалі, тема файтингів дуже цікава та мало розкрита на просторах українського Ютубу, тому раджу також подивитись годинний кайф від теорій ігор. Про те, чому потрібно цей жанр полюбити та з чого починати у його занурення. З героєм сьогоднішнього відео теж можна, хоч гра доволі складненька. Але у Tobal 2 є цікаві унікальні фішки, про які ми поговоримо далі. Ну і скажу зараз, бо до кінця відео мало хто додивляється, буду радий вашій підписці на канал, а також вподобайці та коментарю під відео. Продовжуємо. Tobal 2 побачила Японію у 1997 році, розробила її Dream Factory, а видала компанія Square. Гра вийшла разом з релізом нового геймпаду Dualshock від Sony, до речі.
Вибачте, я обмовився, не Dualshock, а Dual analog. 25 квітня реліз відбувся і гри Tobal 2, і цього геймпаду, а Dualshock вийшов у листопаді 97-го року, тобто через півроку.
Коли я грав у неї наприкінці 90-х, то взагалі не цікавився, що відбувається у грі, який у грі, так би мовити, лор, ну це стосується, до речі, і Текена. Але якщо коротко, то події першої відбуваються у 2048 році на вигаданій планеті під назвою Тобол, де є великі поклади молмаранської руди, яку можна використовувати як джерело енергії.
トバル。
У першій грі проводився 98-й турнір планети, щоб визначити, хто буде володіти правами на руду. Ну, тому і кілька людей та інопланетян змагалися тоді за цей титул. Події ж другої гри відбуваються у 2049 році на 99-му турнірі.
На вибір вам дається 10 початкових персонажів, серед них 8 учасників минулого турніру. Мені завжди подобалася ось ця дівчина за її
そんな仕事ね、まったく。
бойовий стиль. Також полюбляв я грати за цього робота, бо він гумористичний.
壊れるところだったほよ。
Та за кікбоксера Грена, який дуже файно керується і логіка його комбінації зрозуміла для мене. Ну і не можу згадати ось цю маму, яку так відчайдушно шукають гравці Dota 2, спілкуючись зі своїми тіммейтами. А ось цей персонаж мені когось нагадує. Графіка навіть зараз файна, а у грі дуже приємний рушій. Деякі фішки прикольні, по типу нокдауну, який персонаж міг отримати з характерним звуком удару по його макітрі. Або якщо завдати удару в живіт чи серію лоу-кік ударів. Ще одним цікавим елементом є те, що перемогти у поєдинку можна просто зіштовхнути опонента з рингу. На відміну від Текена, тут арена бою має кордони, за які виходити означає поразку. Чимось схоже на татамі в кіокушин карате, де якщо ти часто або навмисно покидаєш його кордони, то ти можеш просрати бій. А також схоже на правила сумо, де треба випхати свого опонента за межі бойової зони. Ігрових режимів у грі декілька. Перший – це турнір. Ну тут все за стандартом, обираєте собі бійця, а вже ж я оберу тебе, та лупашитесь певну кількість боїв до перемоги. Другий режим – це кооперативні бої, де ви маєте можливість побитися з вашим другом, братом, сестрою, мамою чи татом або гопніком з ігрового залу, який потім поб'є тебе в реальному світі, якщо ти його будеш постійно виносити. За часів мого дитинства ми постійно влаштовували міні-турніри в нашій родині, де весело було від самого процесу, аніж від перемоги. Ну і третій режим, який є особливістю цієї гри, як на мене, це квестові бої. Тут гра перетворюється з класичного файтингу 1vs1 на beat 'em up з елементами JRPG. У цьому режимі можна відвідувати будинки та розмовляти з NPC. Японською. У твого персонажа є інвентар з певними предметами. Можна відвідувати магазини, підбирати зброю з переможених противників, можна навіть спати для відновлення хітпоінтів, а також ловити покемонів, тобто усіляких монстрів, з якими ти б'єшся. Так, ви все правильно зрозуміли, фішка цього режиму – це назбирати собі бойових монстрів для подальшої їх участі у перших двох режимах. Тому суто технічно гра може нараховувати до 200 бійців, якщо ви всіх назбираєте у цьому режимі. Вона навіть була рекордсменом станом на 2010 рік за кількістю персонажів у файтингу. Правда, серед цих 200 монстрів унікальних небагато, в основному це одні й ті самі модельки, тільки з різними кольорами та відмінностями у характеристиках. Щоб спіймати якогось Пікачу, Треба кинути у побитого монстрика кристал фіолетового кольору, і він додасться до ваших бійців, якщо ви збережете свій прогрес. Квест-режим налічує 6 данжів, які потрібно побідіть, та місто, яке можна відвідувати, відпочиваючи від поєдинків, та відвідуючи усілякі торгові розважальні комплекси і спа-процедури. На Ютубі багато японськомовних відео з порадами, як швидко та ефективно пройти ці підземелля, які білди з предметів збирати, ну як завжди, азійці шарять за геймінг краще всіх. Через цей режим я люто рекомендую цю гру скуштувати, бо в дитинстві вона й була тим фактором, яка затримувала мене біля екрана телевізора. Адже бої один на один хоч і прикольні, проте вони були складними що пипець для малого мене, тому знайшовши цей режим, я тоді поринув у нього з головою. А коли дізнався, що можна монстрів колекціонувати, так взагалі було не відірвати. Тим паче зараз, через розповсюджений інтернет та емулятори, цю гру можна помацати за межами Японії в її оригінальній іпостасі. Та й виглядає вона навіть зараз непогано. Ще одним дуже крутим елементом цієї гри я вважаю саундтрек, який написав Такаюкі Накамура. Він настільки є унікальним серед саундів до ігор, що навіть зараз, почувши перші ноти цієї музики, я впізнаю Tobal 2. Правда, відчувається якась своєрідна атмосфера, яка налаштовує на фантастичний та бойовий настрій. Та й взагалі у звук у цій грі крутецький, кожен удар гучний з певним відлунням, бо бійці ж б'ють морди один одному не у звукозаписувальній студії, де ідеальна ізоляція. Підсумовуючи, це один з кращих файтингів, у який я грав зі своєю унікальною фантастичною атмосферою та геймплейними фішками. Якщо дивитись на оцінки ігрожуру того часу, то гру вони високо оцінили. Але я про них не знав, тому і без них вважаю Tobal 2 крутим, хоч і трохи горів зі складності поєдинків. Наполегливо рекомендую ознайомитись. Хтось з вас, до речі, крім мене, бачив цю гру у часи розквіту першої PlayStation? Чи це один з унікальних випадків потрапляння Tobal 2 на простори нашої країни? Підписуйтесь на канал, натисніть на дзвіночок та оцініть вподобайкою відео, якщо ви теж хочете обрати цю дівчину за її бойовий стиль.
そんな仕事ね、まったく。
Дякую за перегляд, мирного вам неба, сайонара!